Antonov AeroFlux дві тисячі двадцять шість постає як один із найамбітніших українських авіаційних проєктів нового покоління, у якому поєднані технологічна елегантність, інженерна сміливість та прагнення до абсолютної повітряної переваги. Цей літак створений як універсальна платформа, здатна виконувати як високошвидкісні маневрені місії, так і тривалі операції зі стратегічною точністю, адаптуючись до умов сучасного та майбутнього повітряного бою. AeroFlux демонструє новий рівень аеродинамічної стабільності завдяки унікальній формі крила зі змінною геометрією, що дає змогу літаку підійматися на надвисокі висоти та зберігати максимальну керованість навіть у ситуаціях екстремального навантаження. Комбінована структура з композитів підвищеної міцності робить його одночасно легким, міцним і надзвичайно витривалим під час надзвукових проходів. AeroFlux дві тисячі двадцять шість отримав гібридно-реактивну силову установку нового покоління, яка дозволяє змінювати режими роботи залежно від умов місії. Завдяки інноваційним турбінним контурам і плазмовим прискорювачам літак може різко збільшувати швидкість на маршових ділянках, переходячи у режим надзвукового прориву без відчутного зростання теплової сигнатури. Це робить AeroFlux складною ціллю для ворожих систем виявлення, зберігаючи стабільний рівень малопомітності у всьому спектрі радіолокаційних частот. Унікальні повітрозабірники змінної форми адаптуються до потреб двигунів і зменшують турбулентність, що додає стійкості та дозволяє виконувати різкі вертикальні маневри з мінімальними втратами енергії. Кабіна AeroFlux дві тисячі двадцять шість – це високотехнологічний центр керування з повною адаптивною проекцією, яка трансформується залежно від характеру бойової ситуації. Пілот отримує доступ до розширеної тактичної реальності, що підсилює взаємодію з Б П Л А, супутниками, дронами, розвідниками і наземними станціями. Система штучного інтелекту AeroMind інтегрована у всі критичні вузли літака, допомагаючи аналізувати загрози, оптимізувати маршрути перехоплення, контролювати витрату палива та автоматично коригувати параметри польоту при складних погодних умовах. Такий рівень автоматизації дозволяє пілотові зосередитися на ключових тактичних